Друзі, всім привіт! Як під'єднати смартфон до свого ПК або ПК до свого смартфона. Windows 11. Відкриваємо меню пуск. Усі. Шукаємо зв'язок з смартфоном. Ось він є, можна тут, можна просто в налаштуваннях. Пристрої Bluetooth. Тут нічого не робимо. Заходимо в мобільні пристрої. Оце має у вас бути увімкнено. Увімкнули. Відкрити програму зв'язку. Виберіть пристрій, щоб почати роботу. iPhone, Android. Натискаємо Android, так як ми на Android, і зараз я разом з вами його буду встановлювати. Відкриваємо на своєму смартфоні сканер і скануємо те, що нам видали. Відкриваємо. Все ми робимо на смартфоні. Продовжити. Далі, друзі, вводите цей, ну не цей, а який у вас буде код у вашому смартфоні. Ввели, підтверждаємо, чекаємо на запит. Зараз смартфон тут все зробить. Розблокуємо його, просить розблокувати. Йде пошук, підключення облікового запису, перевірка ось, прийняти. Ось все готово. Продовжити. Далі відкривається програмка. Основи. Ось тут, друзі, вже є з'єднання, підключено ваш гаджет. Кому допомогло, було корисно. Дякую всім, до побачення.